Дорогі мої співвітчизники, ваше місце сьогодні на Майдані. За нас з вами вже віддали життя герої Крут, Василь Стус, а нині і воїни Майдану. Вічна їм пам'ять. Зараз єдина і унікальна можливість, єдиний шанс нагадати собі, що ти є людина. Не бійтеся звіра, це він боїться вас, це він боїться нас. А тим, хто сумнівається у собі, нагадаю декілька рядків Євгена Маланюка. Ти, що змиршавів у корості, вигноїв власне ім'я, всю палючу отруту злості на сусальне злото Кремля. За набої в стінах Софії, за криваву скруту Крут, хай московське серце Росії половецькі пси роздеруть. Хочу звернутися до всіх своїх колег, до всіх своїх друзів і, можливо, недругів, для того, щоб вони підтримували Майдан, для того, щоб вони не були байдужими і були активними. Але якщо ви лінивий і чхаєте на себе, чхайте, але при чим тут ваші діти? При чим тут їхнє майбутнє?